Вітаю, вітаю всіх. Ось приїхала тільки що з базарю, ще, бачите, ще не вспіла передіться. І я знаходжусь під таким впечатленням. Думаю, ділитися з вами чи ні, ну поділюся. Ви скажете, що воно, що це таке? Правда це чи неправда? Дивіться, вже я доторгувалася сьогодні, ну, вже все розпродала молоко, основне все, що треба. Осталося трошки гарбуза, ну, то таке, я його вже не збиралась далі продавати. Я завжди, як останеться гарбуз, віддаю там жіночки, ну, вона своє продає і моє допродає гарбуз. Мені тоді віддає, там собі якийсь процент бере під реалізацію. І вже збиралася їхати додому. І до мене підходить жіночка. Ну, ми з нею знайомі, да, вона якби хороший друг мені. Ну, вона так, ми так побесідуємо завжди, як діла, як привіт, як здоров'я, все, до побачення. А це вона підходить і починає зо мною як откровенничать, розказувати за свою судьбу, розказувати. Хоча я вже, якщо стоїш, торгуєш, да, чим-небудь, і просто з людиною розмовляєш, то все одно ж ти стоїш і розмовляєш, не спішиш нікуди. А це вже ж я, <clears throat> можна сказати, і спішу. Ну, раз людина тобі розказує, я ж не можу, як кажуть, плюнуть в душу і піти. Да? І вислуховувала, і розмовляла, а сама ж собі думаю, це ж за цей час я б уже й дома була. А ще треба заїхати в АТБ. І теж вона десь мені з півчаса ми розмовляли. Отак, просто так. Вона мені розказувала свою судьбу, скільки вона там раз заміж була, і за дітей, ну, за все. За болячки, як ми, жінки, привикли розмовляти. І я вже їду додому і думаю, да, скільки півчаса для мене це дуже великий час, 20 хвилин. Я точно не засікала скільки, 20 чи півчаса. А перед цим мені треба стати в АТБ і скупитися. Мама позвонила купити чаю, купити батарейки на тонометр. Думаю, зайду я зараз в АТБ, там куплю крепкого чаю, бо вона ним собі давлення піднімає. І заразом на касі там і батарейки. Під'їжджаю ближче, і завжди я паркуюсь на одному і тому самому місці, навпроти АТБ. Під'їжджаю, думаю, та що таке, дим якийсь валить, чи хто, чи палять костер на тому місці, де я завжди паркуюсь, ще такого не було, чи то шину. Коли дивлюсь, машина горить, всередині огонь. Ну, я, естественно, не остановилася, а проїхала мимо, туди далі, далеченько, аж далі, далі проїхала, припаркувалась, ну а мені ж в АТБ треба йти. Думаю, може, проводка замкнула в машині. Буває таке, що проводка замкне і загорається в машині.
От. Потім же дивлюсь, люди ж кучкуються, питаю, що случилось. Оказується, минут 15-20 назад тут скинув дрон заряд прямо на цю машину. Ну, я б, если б даже не друга машина, я б все одно тут рядом припаркувалась біля цієї машини. І якби не ця жінка, яка мене задержала, яку я нервничала, що мені треба їхати, а вона мені розказує, де вона їздила, лічилася, які болезни. Я, ну, розмовляли ми з нею. Якби не вона, я б тут рядом стояла з цією машиною. Машина була воєнна. Получається, вона невеличка, такий пікап без этого, тільки кабіна, знаєте, от як є такі. Двоє воєнних вийшли у магазин скуплятися, і жінка їхня, ну це так розказували, я не знаю точно, ну так розказували люди. І що вони вернулися до цієї машини, і дрон висів над ними і скинув заряд. Жертви. Жінка жива сталася, кажуть, чоловіків не стало. От. І я сама думаю, я була б рядом з цією машиною. Це 100% я б там стала, бо я вже собиралася вставати там. Це моє місто, де я завжди паркувалася. І я от під таким впечатленням, під таким, думаю, ця жінка, хто вона така, що мене задержала, да? Що їй треба було мені именно от починати розказувати свою судьбу, коли вона бачила, що я вже спродалась, коли вона бачила, що мені вже треба додому. Ось таке в мене сьогодні зі мною чудо произошло, можна сказати. Дякувати Богу, дякувати всім святим, ангелам-хранителям. Після цього не можна не повірити, що є сили, які бережуть тебе. Якщо не судьба, судьба в кожного своя. Дякую, що вислухали. До побачення.